Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Що з тобою? Чого хвилюєшся?
Я просто повірити не можу, що це я роблю, маячня якась.
В тебе є проблеми, які не вирішуються. Треба щось робити.
І що тепер до ворожки йти? Все відміняється. Пішли звідси.
Раптом допоможе. Я твоя сестра і хочу допомогти.
Де ти її взагалі знайшла?
На сайті ворожок. У них свій форум є. Ось, дивись.
Форум ворожок? Це неймовірно. Це вона?
Так, ворожка Діана. В неї найбільша кількість лайків. Йди вже.
М-м, Ось я прийшов.
Бачу, що прийшов. Сміливіше. З чим завітав, що турбує. Може, й допоможу, кажи.
У мого брата проблеми. Допоможіть.
Бачу, все бачу. Проблеми та інше. Чого стоїш, сідай. В ногах правди немає.
Елю, може, погуляєш поки? Добре?
Звісно, я буду поряд.
Ось ваш чай. Будете ще щось замовляти? У нас чудова кухня.
Якщо нам буде щось потрібно, ми вас покличемо.
Добре, приємного відпочинку.
Навіщо ти так грубо з нею? Вона ж ввічливо запитала.
Не люблю, коли ставлять багато запитань.
Навіщо ти носиш з собою карти? Не розумію.
Так, все треба підрахувати. Один чайник чаю,
У тебе проблеми в школі, конфлікт з вчителем.
Є таке. А звідки ви знаєте?
Карти ніколи не брешуть. Що є ще ось, втрачена якась важлива річ, і ти боїшся зізнатися, адже так?
Ну, так, позичив ноут у батька, е, залишив його в маршрутці, ну і, коротше, загубив.
Буває, але це не найголовніше. Тебе турбує ось це. Тебе турбує дама, і серце твоє збентежено.
Так, саме вона.
Все вирішиться. У тебе на шляху зустрінеться дехто.
Зіграємо в карти. Хто програє, той виконує будь-яке бажання.
Ти це серйозно? Ми сюди прийшли в карти грати?
Це прикольно і незвичайно, згодна?
Не гадала, що буду грати в карти в ресторані.
Вибачте, але в нашому закладі не можна грати в азартні ігри.
Ми тільки один раз, не хвилюйтесь.
Щось хочете їсти, гаряче чи десерт?
Вирішимо пізніше.
Яке ж бажання загадати?
Я бачу, що тобі допоможе трифова дама.
Що вона тобі нагадала? Розповідай, чого мовчиш? Що з тобою?
Каже, що протягом години все вирішиться.
Знаєш, кого я зараз бачила? Ти не повіриш.
Кого?
Її. Ти шукаєш скрізь, а вона працює тут офіціанткою.
Що?
Все, ти програв. Готовий виконувати моє бажання.
Це все через неї нагадала, що я програю.
Це ти про кого?
Мабуть, це той знак.
Владе, що з тобою коїться? Розповідай швидко.
Ти впустила.
Дмитро, це ти? Не чекала тебе тут побачити.
Я тут опинився випадково, у справах.
Не випадково. Він тебе всюди шукав. Ти зникла.
Еля.
Гаразд, я піду. Розбирайтесь самі.
Пам'ятаєш, хто програв, той і виконує бажання.
Дійсно, бажання.
Хочу гаряче, десерт, напої і усього побільше.
Ти куди?
Коли тебе перевели в іншу школу, не залишилося жодних контактів. Ніхто не мог нічого сказати. Ти зникла.
Були деякі складні сімейні обставини. Довго розповідати. Ось довелось піти працювати.
Що сталося? Розповідай.
Що там відбувається?
Сама не розумію.
Моєму брату потрібна допомога.
Влаштуй зі мною зустріч в ресторані.
Мені потрібна робота. Допоможете?
Я чула про одну вакансію.
Він завжди такий грубий і нестриманий. Це псує наші стосунки.
Я щось придумала.
Вона завжди чимось незадоволена.
Не груби і не зривайся. Зіграй з нею в карти. Програєш? Це буде знак стати м'якіше і почати розуміти її.
Так он воно що? Не хвилюйся, я тобі допоможу і завжди буду поруч.
Я дуже рада, що ти мене знайшов.
Всім гарячий десерт пригощаю.
Серйозно?
Він завжди такий непередбачуваний.
Все склалося. А ворожки — це мистецтво, і ніхто не оцінить.
Зроби вигляд, що сваришся зі мною.
Навіщо тобі це?
Неважливо, позич гроші, дуже потрібно.
Гроші? Для чого?
У карти програв, пам'ятаєш, на бажання.
Сподіваюся, вона оцінить.